Вітаємо в клініці Anabelle. Е, Сьогодні поговоримо про е, випадок переродження родинки в злоякісний процес. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був виставлений діагноз дерматоскопічно-інтрадермальний невус і дані рекомендації спостереження з інтервалом один раз на рік. Е, Наступний його візит був вже в дві тисячі двадцять четвертому році. Е, Пропустив він п'ять років діагностики і дерматоскопічно бачимо в динаміці, як вона змінилась. Родинка збільшилась е, в розмірі, змінилася структура дерматоскопічно самого новоутворення. Пацієнту був виставлений ди-, діагноз злоякісне новоутворення з рекомендаціями, е, широке висічення з патогістологічним обстеженням. Діагноз меланома підтверджений. Тож не нехтуйте рекомендаціями лікаря і пам'ятайте, що дерматоскопія дає змогу виявити найменші структурні зміни на ранньому етапі. Чекаємо вас в клініці Anabelle на прийомі в нашому